Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися письмовому діленню багатоцифрового числа на одноцифрове. Розглянемо алгоритм письмового ділення. Для початку запишемо ділене і дільник у стовпчик. Кожну цифру будемо писати в окремій клітинці. шістсот сорок два поділити на два. Замість крапочок пишемо куточок. Дільник записуємо у верхньому куточку. Частку, результат ділення, будемо писати у нижньому куточку. Спочатку треба визначити кількість цифр у частці. Для цього визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене шість. шість більше, ніж два, тому у частці буде три цифри. Ділимо перше неповне ділене на два. шість поділити на два буде три. три записуємо у частку. Перевіряємо множення. три помножити на два дорівнює шість. Остачу знаходимо відніманням. шість відняти шість, остачі немає. Друге неповне ділене чотири. Зносимо чотири. чотири поділити на два буде два. два записуємо у частку. Перевіряємо множення. два помножити на два буде чотири. Остачу знаходимо дією віднімання. чотири відняти чотири, остачі немає. Третє неповне ділене два. Зносимо два. два поділити на два буде один. один записуємо у частку. Перевіряємо множення. один помножити на два буде два. Остачу знаходимо віднімання. два відняти два, остачі немає. Записуємо нуль. Отримуємо значення частки триста двадцять один. Знайдемо ще одну частку. вісімсот сорок п'ять поділити на п'ять. Визначаємо кількість цифр у частці. Для цього визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене вісім. вісім більше, ніж п'ять, то у частці буде три цифри.
вісім поділити на п'ять буде один. один записуємо у частку. Перевіряємо множення. один помножити на п'ять дорівнює п'ять. Остачу визначаємо відніманням. вісім відняти п'ять, остача три. три менше, ніж п'ять, то друге неповне ділене буде тридцять чотири. тридцять чотири поділити на п'ять буде шість. шість записуємо у частку. Перевіряємо множення. шість помножити на п'ять буде тридцять. Остачу знаходимо відніманням. тридцять чотири відняти тридцять, остача чотири. чотири менше, ніж п'ять. То зносимо п'ять. Третє неповне ділене сорок п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять беремо по дев'ять. дев'ять записуємо у частку. Перевіряємо множення. дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. Остачу знаходимо відніманням. сорок п'ять відняти сорок п'ять, остача нуль. Одержуємо значення частки сто шістдесят дев'ять.